Ігор Романенко, генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Ігор Олександровичу, слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, взаємно.
Спасибі, що ви з нами. Давайте обговоримо те, що стало відомо американським журналістам після того, коли Джозеф Байден підписав проект закону про допомогу Україні. І от декілька західних видань написали, що Україна в рамках попереднього пакету допомоги на триста мільйонів ще у березні цього року отримала ракети «Атакамс» великої дальності, чого раніше ми не мали, а також велику кількість одиниць касетних боєприпасів. Ну от, зокрема, Нью-Йорк Таймс про це написали. І вже ми мали перші результати, тому що одразу після цього ми бачили, що відбулося в тимчасово анексованому Криму, коли винесли аеродром і все, що там знаходилось, а також в поблизу Азовського моря ми також знищили живу силу противника. Скажіть, будь ласка, з урахуванням усіх цих факторів і нового пакету допомоги, на що ми здатні? Якими можуть бути наші цілі? Наскільки збільшується наш військовий потенціал?
І виходячи з того, що отримуємо найближчий час і вже почали отримувати озброєння і техніки на пакет в один мільярд, де передбачаються боєприпаси, ракети до зенітних ракетних комплексів, бронетехніка і так далі. То і пам'ятаючи про те, що не дійде допомога із Великої Британії на півтора мільярда фунтів стерлінгів, це допоможе протягом місяця застабілізувати ситуацію, можливо, виходячи з наших сил. Але треба пам'ятати, що крім нашої підготовки, яка буде нарощувати можливості по озброєнню техніки, а також зусилля приймаються щодо особового складу, тобто працюється по старому закону до вісімнадцятого травня, але при всьому ж інтенсивність збільшується в роботі територіальних центрів, то це дає змогу, ну, оптимістично дивитися, але, на мій погляд, не раніше місяця, оскільки ця пауза, відчинені двері американцям, росіянам на півроку, вони дуже суттєво повпливали, і ворог, ну, зрозуміло, що не наступає по всьому фронту, сил вже не, не вистачає так робити з кінця минулого року, але на окремих напрямах, таких як Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський, Ореховський, навколо Роботіна, Урожайного, говорить про те, що ворог має сили і він тактично, але просувається вперед.
І е, наше завдання виконати перший пункт стратегічний ціль стратегічної оборонної операції, саме зупинити ворога, другим знищити якомога більше озброєння військової техніки, озброєння і приступити до формування наших резервів, резервів на майбутні бойові дії.
Допомога в шістдесят мільярдів, вона показує нам що? Що ми готові зупинити ворога, стабілізувати ситуацію, планувати і чи допоможе вона просуватися далі, тобто відвоювати, деокуповувати території, які ворог тимчасово захопив.
Ну, американці навчили нас реалістично підходити до перспектив, і тому будемо дивитися, є рішення. Не всі ці кошти якби реалізуються на безпосередню допомогу озброєння техніки до нас.
Да.
По більшості вони залишаються в Америці на воєнно-промисловий комплекс, за рахунок чого американці оновлюють озброєння техніки для своєї армії на складах в Америці, але, безумовно, те, що звільняється і надаються нам деякий час, і це не буде реалізовано, скажімо, частка, безумовно, зі складів американської армії в Європі піде в першу чергу і досить порівнянно швидко, але буде і судна, яка, які там будуть по морю доставляти цю техніку, і на це піде відповідний час. Так чи інакше, ці можливості, які треба нам ефективно використати. І я бачу в найближчий час як стабілізація ситуації, тобто зупинення просування і формування резервів. Річ, що зразу якби ми будемо готові проводити деокупаційні дії, на мій погляд, ще зарано.
Що ви думаєте з приводу того, що Україна продовжує бити по ен пе зе в Російській Федерації? Як ви вважаєте, наскільки це впливає на внутрішню ситуацію в Росії? І про що це свідчить? Про які спроможності українських спецслужб, коли доволі точно і, найголовніше, результативно ми вражаємо те, що для росіян є дуже важливим?
На мій погляд, реалізуються можливості нашої тріади. Це перше безпілотні літальні апарати ударні, друге – це ракетно-вітчизняні можливості, і третє – це дії спеціальних загонів, про які ви говорили, від ГУР, ес бе у і Сил спеціальних операцій.
Угу.
Нанесення ударів по ен пе зе заводам щодо озброєння, в першу чергу авіаційним ракетним, які є, але в цілому, а також по літакам на аеродромах і пусковим установкам є вимоги принципове ведення війни, об'єктивне, я це підкреслюю. І нагадую, що в свій час, ще там в сорок третьому році американці з британцями перед висадкою в Нормандії дуже близько сформували військові такого роду задачі, і вони їх здійснили, щоб зменшити свої втрати під час десантування в Нормандію. Тобто вони це знають, ну, якщо не пам'ятають, ми їм нагадаємо. І тому, якщо дійсно ще не показано відносно того, що удари наші по ен пе зе впливають на ціну, саме так, як вони намагаються показати, ну, з висновками, що це впливає на їх виборну, виборчу кампанію, то з наданням, скажімо, атакамсів не тільки бойової частини, яку вони здають, а то, ну, збільшена дальність до трьохсот кілометрів, але касетна бойова частина – це застаріла бойова частина. Нам потрібно і ці, безумовно, і початок добрий, але потрібні бойові частини, які можуть наносити удари по захищеним там пунктам управління, спорудам інженерним і так далі, для того, щоб реалізовувати. І головне, опять, на жаль, якби є посили інформаційні відносно того, що відкладаються передачу, вірніше, надання добро, згоди від американців на постачання європейських, я це підкреслюю, літаків еф шістнадцять і дозволу, наприклад, Швеції наданні нам Гріпенів. Тобто це, на мій погляд, штучний підхід. Вони до кінця, на жаль, вони розуміють, чим це обертається, але проводять політику там, повільної дії з запізненням, а нам це стає в наші втрати досить серйозно на цій війні. І, бачите, надання можливості росіянам наступати, тому що і за рахунок дій повітряно-космічних сил російських у нас дуже пошкоджені критичні споруди критичної інфраструктури, енергетика. І з урахуванням якихось таких тільки підходів, вони йдуть на те, щоб доставля-, надавати нам ті ж атакамси, і поки не прийнято рішення, на жаль, по винищувальній авіації. Тут ситуація.
А чому? Чому це чому затримки такі?
Тому що це політичний підхід, вони гальмують, вони нерішучі, і це приводить до от так, такого роду наслідків. Це реалізація політики, до речі, позицію, щоб Україна не перемогла, я це підкреслюю, вони якби реалізують, і підтримка на уровні того, щоб не програла, так вони первинно якби була, на мій погляд, не програла Україна, але не дають можливості, надають таку можливість вікнами відчинених можливостей Росії, що вона теж не програла. Останній час, можливо, зараз зміниться ситуація, але не в повному обсязі, поки що ми це бачимо, реалізують політику, щоб Україна не перемогла. Їх влаштовують меншими зусиллями зупинити ведення бойових дій з втратами, хоча якби адміністрація Байдена говорить про те, що доцільно якби повернення і все, але по суті, із того, що вони роблять, ми це спостерігаємо. А Трамп, його позиція взагалі за двадцять чотири, його не цікавить наші території, не цікавить стан. Зрозуміло, що якщо зупинити, ми бачимо, які наслідки важкі допомозі, допомогу України, то а, таким чином вирішити питання, перейти до перемовин на вигідних умовах для Росії. Тобто позиція Трампа не те, щоб допомагати Росії, як вони там півроку робили, щоб вона не програла, а таким чином, щоб от такі, значить, відбулася своєрідна така перева-, перемога Російської Федерації в цій війні, тобто за рахунок захоплення земель наших.
Угу. А, дивіться, коли американці передають атакамси ем, триста плюс кілометрів, коли британці передають Storm Shadow подовженого радіусу дії, чому при цьому німці все одно стоять на своєму і не дають згоди на передачу Таурус?
Ну, тому що Шольц, скажімо, він шукав різні е, причини щодо виправдання цієї ситуації, але е, нерішучість виходить за рахунок, в тому числі і тиску росіян. Е, відомо, що вони передають фотографії об'єктів, по яким, якщо це відбудеться, будуть нанесені удари, тобто нарисували таким чином цю червону лінію, і для нього це є, має серйозне значення, незважаючи навіть на той варіант, який пропонували британці, тобто постачання Таурусів Британії, а вони б збільшили кількість постачання нам Storm Shadow.
Угу.
Тобто це його особистий погляд, а не тільки орієнтування на виборців своїх, які якби не підтримують, хоча має місце партійних, однопартійних отців своїх. І тобто боротьба за це ще продовжується.
Угу. Зрозуміло. А, Тут є ще одна тема, яку хотів би з вами обговорити, і мова піде радше про а, те, що за кордоном відбувається. Ви, напевно, бачили, як військовозобов'язані чоловіки реагують на рішення ем зе ес щодо обмеження надання їм послуг.
Ну так, вони говорять про те, що це є порушення прав людини. Вони говорять про те, що е, війна повинна бути технічними засобами людьми. Ну, все ці аргументи на користь бідних, як кажуть, країна у, у війні з затятим ворогом, який і Україна, і народ веде цю війну за існування держави, за існування нашого народу, тобто екзистенційна війна. І тому погляди мої відносно цього однозначні, вони повинні нести відповідальність і вони повинні бути залучені для цього протистояння. Час, коли все будувалося тільки на добровольних підходах, там з півроку перших після початку, він вже пройшов. І лінія підготовки будь-якої держави, ну я не знаю, вивчають вони воєнну історію, знають, але щоб захотіли подивитися, підтверджують, що держава завжди повинна пам'ятати, знати і реалізовувати політику внутрішнього інтересу захисту держави, тим паче в такій широкомасштабній війні. І тому підход тут з боку держави однозначний.
Добре, але яку задачу перед собою ставить е, український уряд, коли ухвалює таке рішення? Повернути чоловіків додому? Чи думаєте ви, що вони повернуться, якщо вони втекли? Або, я давайте не за всіх говорити, хтось незаконно перетнув кордон, але хтось законно, і ті, і інші не отримують послуги.
Значить, закон це буде врегульовано. Якщо, якщо повернуться, з'ясувати обставини, як і інші всі громадяни, тобто новий закон, в першу чергу, що він робить, це облікує всіх зобов'язаних з вісімнадцяти до шістдесяти років. Нам треба уявляти наші можливості, <clears throat> ресурси з цього приводу, а потім з'ясовувати, а який стан цих громадян по здоров'ю, по, значить, можливостям і таке інше. І прийняття рішення, наскільки, яким чином їх застосовувати в цьому противоборстві. Принципово важливо, щоб кожен громадянин нашої країни прийняв участь в захисті нашої батьківщини. Форма може бути різні варіанти, скажімо, але однозначно от такі.
Угу.
Те, що відбувається в Росії в контексті арешта заступника міністра оборони Тимура Іванова, це для вас що? Внутрішня боротьба? Це дійсно держзрада, про що повідомляє низка ліберальних російських ЗМІ? Ну, або як це вплине в цілому на саме міністерство?
Це елементи нестабільності, які мають місце. Ми ж не забули і Пригожина, і його поход на Москву, на жаль, не реалізований. Ну і інші. Чим більше нестаб... чим більше таких випадків, чим більше нестабільна ситуація, тим, скажімо, ефективніше Україні з силами оборони спільно зі своїми союзниками воювати з, з такою державою.
Угу. Не можна запитати про те, що чому так активізувався Лукашенко. Давайте я проясню для наших глядачів, що відбувається. Справа в тому, що він в останні два дні зробив низку заяв, які стосуються і України, і е, Балтійських країн. І от він каже про те, що, по-перше, Білорусь стоїть на порозі великої війни. Що це означає? По-друге, він каже про те, що, ну, в цій серії звинувачень каже про те, що там білоруська опозиція хоче захопити Кобринський район Республіки Білорусь, який з Україною, до речі, межує, і оголосити там нову владу, запросити війська НАТО, е- і, і таким чином там, значить, встановити владу. І він звинувачує Литву, тому що нібито з Литви там упереджена спроба випустити безпілотники по території Білорусі. Ну, тобто, якісь аномально дикі заяви. Я хотів би запитати, з чим це пов'язано? Чому так змінюється риторика Лукашенка? До чого вона може призвести?
Ну, вона загострюється, але принципово не змінюється, тому що він робить, йому вказує Путін.
Угу.
В пропагандистській діяльності це виглядає отак. А, а по суті, ми, ми, союзники, розуміють, повинні бути готові до гіршого сценарія, що в якому вигляді-небудь Білорусь може вступити в ці бойові дії. І тому тут такий сценарій, форма реалізації вказівок Путіна для, значить, нелегітимного Лукашенка.
Угу. Що означає, значить, слова Лукашенка, що Білорусь на порозі великої війни? На порозі якої війни?
Ну, це вони, на мій погляд, розділяються пропагандистськи на вплив як на свій народ, яке війна з Україною не популярна по більшості громадян Білорусі.
Угу.
Безумовно, реакція на те, що сюзерен вказує себе поводити. От. Ну і скажімо, ми ж бачимо, що Збройні сили, силові структури Білорусі постійно там проводять навчання і так далі. Тобто аргументація того, що треба проводити політику, пов'язану з підготовкою до війни, а періодично говорить о тому, що вона от тут недавно почнеться, це ми все пам'ятаємо. У нього там і карти були, як там будуть наступати, а тепер район, значить, Кобринський, ну, все це варіант старої пропаганди, нового імпульсу для того, щоб оновити тиск на всіх, кому як бачить Путін, і на Україну, народ, і, і керівництво, і на наших союзників.
А його заява про те, що якщо Україна терміново не вступить в мирні переговори з Росією, припинить повністю своє існування, пов'язана з тим, що Сполучені Штати надають нам допомогу, тому що це якось раптово виникло в нього.
Та я не можу сказати, що ну, такого висловлювання так, але ж в цілому це ж путінський наратив, підход російський, і просто він озвучен із інших уст, скажімо, із уст диктатора нелегітимного.
Угу. Угу.
Тому особливо, значить, звертати увагу на нього немає сенсу. Нам треба готуватися, в тому числі і до такого сценарія. Це дійсно так. Вот. І це скоріше показує, що Путін відносно того, де, на яких напрям, як він веде бойові дії, що він бачить на найближчі цілі наступальних дій. Тобто йому треба захопити більше земель для більш а, приємної для себе а, позиції проведення переговорів щодо зупинення ведення бойових дій для, ну, для початку. Але так чи інакше, якщо на це йти, то це фактично погодитися на е, умови, капітулянські умови Російської Федерації, на що Україна не піде.
Є така думка, що як тільки там почнуться ці перемовини, і уявімо так, що у Путіна є перевага, вони диктують свої умови, і цей конфлікт заморожується. І є думка про те, що він все одно в будь-якому разі поновиться, тому що росіяни накопичать достатньо сили для того, аби вирішити свої військові агресивні плани. Ви з такою думкою погоджуєтесь? Чи він буде е, задоволений тими територіальними здобутками, які, значить, завдяки яким він там повбивав українців, пролив кров, але все одно захопив землю, і він на цьому може зупинитися? Це от є дві версії. Ви до цього як ставитесь?
Я ставлюсь таким чином, виходячи з того, що він з себе Путін уявляє і як він себе поводить, що він розуміє силу, ми це бачимо. І якщо він бачить слабкість, а така позиція і переход в такому вигляді до, до переговорів, це безумовно поступки агресору, тобто слабкість він сприймає як перспектива подальших дій. Розуміє тільки силу. Якщо силу його зупинити, він це відчуває, тоді, значить, намагається якось шукати інші варіанти. А якщо слабкість, яка проявляється і в діях західних країн, в допомозі нам, яка затримується, яка нерішуча, то їм це справ... і підштовхує його до подальших дій.
Що потрібно Україні для того, аби вийти на кордони дев'яносто першого року, тому що це те, та задача, яку ми декларуємо, і вище політичне, і військове командування. Чи може тут, чи можемо ми тут обмежитись лише однією зброєю і лише е, там, людьми, так? І чи дадуть нам союзники це зробити? Ось, вибачте за таке запитання, але хочу запитати, чи дадуть вони нам вийти на кордони дев'яносто першого року?
Це особливо дев'яносто першого року залежить від багатьох факторів. На поточний час ситуація досить складна, і нам треба в першу чергу думати про оборону і зупинення просування ворога, виконання стратегічної оборонної операції, але перспектива може боротьби за деокупацію може бути не виключно воєнною, а я би сказав, воєнно-дипломатичною. Це приблизно так, як було з Хорватією. Щось забувають, забувають, говорячи тільки про воєнний шлях звільнення земель в Хорватії, але там була частина, коли ще а, можна було продовжувати воювати, але президент прийняв рішення йти на переговори і таким чином теж звільняти свої території. Тому я думаю, що виключати це не потрібно. Безумовно, для реалізації його потрібна допомога і досить на багато часу. Швидко це не вирішиться з урахуванням того, що ресурсна держава Російської Федерації, яким чином допомагають союзники, відповідно. Тому треба налаштовуватися на довгу боротьбу.
Наскільки довго?
Роки.
Я просто не вперше е, чую таку думку від розумних людей, що це війна на виснаження і війна, ну, напевно, на десятиліття. І все залежить від внутрішніх, від ресурсів тієї чи іншої країни. А, а чим вона може завершитися в такому разі? Ну, от вичерпуються там ресурси і в Україні, і в Росії, уявімо, так, через п'ять років.
І, і що, тоді стали от по лінії розмежування чи як?
Ну, тоді буде боротьба продовжується в умовах неведення воєнних дій, але ми з вами вже обговорили цей підхід, він може бути тимчасовий, тому що Росія не відмовиться від захоплення, якщо це буде ще Путін. Вот, но зміни будуть, якщо це буде не Путін, мабуть, а Україна не погодиться з втратами території, буде продовжувати будь-якими способами боротися за їх повернення.
Чи будуть союзники продовжувати нас підтримувати так, як вони зараз нас підтримують? Я зараз кажу, зокрема, про а, ну, от, останню допомогу, так? сім вісім, вісім місяців минуло для того, аби узгодити якісь політичні процеси всередині країни, вийшли на рішення, ухвалили, є результат. Але ми втратили забагато часу. І от давайте уявімо, що цей пакет військової допомоги, який нам виділили, він завершився. Після цього здобути допомогу від союзників, які нам, я нагадаю, обіцяли до кінця продовжити допомагати, нам буде важче, легше, так само. Чи це просто такий час, такий період, коли вибори, і тому от затримка пов'язана саме з цим?
Це не тільки пов'язано з вибором. Ми мимохідь з вами обговорили ситуацію, і позицію адміністрації Байдена, і позицію в діях Трампа, якщо він прийде до влади. Це, скажімо таке, найближче прогнозування дій, і воно, безумовно, буде впливати. Но ще раз стоїмо на цій позиції, що це не зупинить нашу подальшу боротьбу в будь-яких формах за це. Ну і так чи інакше буде впливати світовий правопорядок, змиритися на таку лінію поведінки Путіна і Російської Федерації вже, на мій погляд, світ не погодиться, хоча боротьба буде важкою і довгою.
У мене до вас, якщо дозволите, останнє запитання. Не безвідносно до того, як закінчиться ця війна, що буде зі світовим порядком? Тому що будь-яка інша країна, у якої буде такий самий агресивно налаштований диктатор, може робити все, що завгодно, обумовлюючи це тим, що робила Росія. І їй буде абсолютно плювати на якісь інституції, на ООН, на Радбези, на правила світової спільноти, які були там запроваджені після Другої світової війни, правила безпеки я маю на увазі. Що буде з, ну, тобто, от саме зі світовим порядком?
Я думаю, що все рівно ми можемо спиратися на історію державності, в історію війн в світі, яка говорить про те, що раніше чи пізніше диктатура падає.
Угу.
І такий варіант в світі він не проходить, чи має місце на деякий час. Питання в часі і в зусиллі всіх країн на побудову, ну, демократичного все ж таки правопорядка, за що бореться Україна, народ України в цьому правопорядку.
Спасибі вам за цей ефір. Дякую, що долучились до нашої розмови.
Дякую вам.
На все добре.